Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – букви И велика та маленька, письмо малої і великої букви И, обкладинка та назва книги, передбачення. Слова, які називають багато предметів, розвиток зв'язного мовлення, добираю заголовок. Відгадуємо загадку. Бачить не бачить, чути не чує, мовчки говорить, дуже мудрує. Часом захоче, правди навчає, часом жартує, всіх звеселяє. Люба розмова, дай Боже, діти, з нею до віку жити дружити. Хто ж то така я в світі щаслива, мудра, правдива і жартівлива? Книжка. Буквений аналіз слова книжка. Порахуйте, скільки букв? Шість. А от скільки звуків зараз ми з вами дізнаємося. К. Твердий приголосний. Н. Твердий приголосний. И. Голосний. Ж. Твердий приголосний. К. Твердий приголосний. А. Голосний. Скільки звуків? Шість. А складів книжка. Два. Наголошений перший склад. Книжка. Висловіть свої припущення щодо теми сьогоднішнього уроку. Сьогодні наш урок присвячено книгам, а також навчимося писати рядкову літеру И. Спробуйте спіймати звук И. Спробуй, Дмитрику, знайти найскромнішу букву И. Хоч ця бу- цю букву кожен знає, майже слів не починає. Та вона нам не байдужа. Буква И потрібна дуже. Ось для прикладу слова мир, синиця, сито, сич. І єдиний вигук ич. Ич, яка ця буква И. Нам без И хоч пропади. Ні сюди і не туди. Як без їжі та води. Автор Мирослав Артимович. Давайте прочитаємо слова і відразу знайдемо слово підпис до малюнка. Риби, гриби, грибний, пити, лити, мити. Липи, липень, у липні. Книжка – це і є наше слово підпис. Книжечка, книжки. А тепер віднайдемо слово до схеми. Дивимося, наша схема складається з п'яти звуків. Перших два приголосних. Розглянули слова і побачили, що це слово гриби.
У мене є книжок багато, новенькі і старі. Я піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку й журавля, хай вона тепер пізнає, як багато знаю я. Що можна дізнатися, розглянувши обкладинку книжки? Дивимося. Автор у нас Володимир Думанський. Отже, можна дізнатися про автора. Дивимось наступне. Назва. Назва – це лисиця та журавель. І малюнок. На малюнку ми бачимо лисичку та журавля. Тобто, дивлячись на малюнок, ми можемо зрозуміти, про що ця книга. Читаємо прислів'я. Зараз я почну читати початок, нам потрібно віднайти кінець. Книга міст усе знати. Не підходить. Книга міст у світі знань. Підходить. Книгу читай, усе знати. Не підходить. Книгу читай, розуму набирай. Підходить. Книгу читати, усе знати. Як ви розумієте зміст цього прислів'я? Слухаємо текст. Де ти зберігаєш книги? На полиці, у шафі, на робочому столі. А якщо книг багато, тоді їх зберігають у бібліотеці. Ти можеш прийти в бібліотеку і почитати книги, а можеш узяти їх додому, а потім повернути. Ще є електронні книги. Їх можна знайти в інтернеті. Книги читай, розуму набирай. Про що цей текст? Стіна слів. Бібліотека. Нове слово. Бібліотека – це культурно-освітній заклад, що здійснює збирання друкованих і рукописних матеріалів, організовує відповідне їхнє збереження. Електронні книги – це є версія книги в електронному цифровому вигляді. Такі книжки можна читати за допомогою комп'ютерів, мобільних телефонів чи спеціалізованих пристроїв. Книги. Книги у нас де зберігаються? В бібліотеці або є електронні книги. В бібліотеці їх видає хто? Бібліотекар. Також книги зберігаються на полиці. Які саме? Казки, прислів'я, загадки, вірші. Книгу також над нею працює художник. Художник працює над книгою та картинами. А хто є автор книги? Може бути народ, може бути певна людина. Ті предмети, у назві яких останній звук «и». Шафа, а багато шафи. Парта, а багато парти. Книга, а багато книги.
Переходимо до наступного слова. І наступне слово – це сліди. Давайте з вами подивимося, скільки букв? П'ять. Скільки звуків визначаємо? С – твердий приголосний, Л – м'який приголосний, І – голосний звук, який пом'якшив попередній приголосний, Д – твердий приголосний, И – голосний. Два склади, наголошений другий склад. Сліди. Читаємо слова і одразу знаходимо підпис до малюнка. Диня, диван, дитина, високий, широкий, глибокий, висить, кипить, сидить, слід, сліди, слідочки. Давайте пограємо в гру «Чиї сліди?». У нас є тигрик. Де його сліди, як ви думаєте? Третій. Далі олень, де його копитця. Їжачок, ось маленькі ніжки. І мавпочка є. Песик, де його сліди? Ось вони другі. Коник, копитця, рись. Перші зайчик, тигрик, кабан, лисичка, білочка. Слухаємо текст. Зима. Випав сніг. На снігу сліди. Чиї? Ось дрібні сліди мишки полівки. Ось глибокі та великі сліди лося. А ще широкі сліди вовка, схожі на сліди собаки. А поряд вузькі та довгі сліди зайчика. Про кого йдеться у тексті? Я можу помилитися, але здається, що ми багато дізналися про сліди. Чому одні сліди великі, а інші менші? Намалюйте тваринку та слід, який вона залишає на снігу. Чи спостерігали ви взимку за слідами на снігу? Які сліди ви можете впізнати? Друкований рукописно. Що в них спільного, а що відмінного? Методику написання малої літери «Т».
Відкриваємо зошит, сторінка двадцять два, прописуємо елементи маленької літери І, рядок літери І маленької, далі ил, им, ия, их, ли, ми, ки, ни, килим, лимони. Написання великої літери І, елементи великої літери И, велика літера І, два рядочки, ик, ин, иб, ми мили лимони. двадцять шість. Відшукайте, де чиї сліди. У нас є мишка, лось, людина, зайчик та вовк. Відправили мишку, знайшли її сліди. Людина, лось, зайчик та вовк. У мене все вийшло. Зелена цеглинка. Було важко, жовта. Нічого не зрозумів. Червона. До зустрічі!